Саме тому мені більше подобається богиня у відставці Кетцалькоатль або Венера.
Як ти стала венеріанкою? О, хтось прийшов.
Напевно, це Шота, той, хто мене покликав.
Він здається дуже непосидючим.
Він завжди такий, коли я вдома.
Ну, коли він зі старшою жінкою, чиє тіло збуджує похіть.
Саме тому я намагаюсь спати з ним і копатись з ним, щоб він менше нервував. Я думаю, це має допомогти, але, на жаль, поки нічого не спрацювало.
Вона запросила сюди людей.
Ласкаво просимо додому, Шота.
Служниці не можуть діяти на власний розсуд. Ти, ти демониця! Ти хочеш зібрати своїх посіпак і захопити будинок?
О, він хоче здаватися сильним.
Такий милий, правда? Пробач мені, Шото.
Головне, щоб ти це розуміла.
Послухай, я покликала цих двох сьогодні, щоб допомогти тобі краще мене зрозуміти.
Як це зрозуміти?
Насправді, я не демониця. Я дракониця.
Що? Але я використовував коло виклику демонів.
Я подумала, що може бути небезпечно для дитини, якщо з'явиться якийсь злий демон у тому колі. Тож я відповіла на виклик першою.
Не, не може бути. Але це неможливо викликати дракона своєю магічною силою. Ти просто блефуєш, щоб здатися сильнішою, чи не так? Ти мене не обманеш, демониця!
Бачите, і отак він робить завжди.
Розумію.
Що то?
Що?
Очевидно, ти з родини магів, але навіщо ти прикликав демона?
Ну, е- я хотів, щоб мене визнали повноцінним магом. У цьому світі маги живуть спокійним життям. Та одного разу ми повернемося до нашого первісного світу. Мій батько зберіг нашу силу. Заради саме цього дня і наполегливо працював, щоб передати силу мені. Тож я хочу поквапитися і...
То ти викликав Лукоу, щоб довести власну силу? Тоді мені жаль Лукоу.
М, Тепер, коли ти це сказала...
Навіть якби вона була демоницею, їй неприємно, що її викликатимуть туди, де вона не потрібна. Навіть після того, як викликав її, ти не можеш взяти її з собою до школи, тому немає сенсу їй тут залишатись.
Ти маєш рацію?
Тобто?
Ну, Луко, мені так прикро.
Це означає, що я маю піти звідси? Ні-ні-ні, Шото, ти неправильно зрозумів, я не хочу додому.
Не хочеш?
Але ти не можеш просто сидіти, нічого не роблячи, вірно? Навіть я працюю неперевершеною покоївкою, щоб допомагати пані Кобаяші.
Що? Ти про себе?
Це було грубо!
Моя мама сама займається всіма хатніми справами.
Іншими словами, ти кажеш, що я маю робити щось для Шоти, щоб залишитись тут, так? Як щодо золота, стільки, скільки ти не витратиш.
Без потреби. Батько вміє користуватися алхімією.
Тоді я б могла навчити тебе фермерській справі.
Я не хочу бути фермером.
Я можу нагородити тебе сильною харизмою. Хочеш?
Це б лише створило більше проблем.
Тоді як щодо величезної магічної сили?
Звучить досить привабливо.
Тоді домовились.
Але вона мені не потрібна.
Що? Чому?
Не думаю, що від цього буде якийсь сенс, якщо я отримую її просто так, без старань.
Не потрібна.
Шота незворушний.
Луко, я не думаю, що ти зможеш йому допомогти.
Тоді усе, що в мене залишилось, це моє тіло.
Ти справді демонічний сукуб!
Ти сам собі зашморг зав'язав.
Боже, це щось новеньке, бачите, як Луко нервується.
Такими темпами воно ще якийсь час буде вважатись сукубом.
До речі, Тору, я помітила дещо дуже погане у тому будинку.
Так, так. Ого, і що ж? З того, що я побачила, це був звичайнісінький будинок.
Ну, батько Шоти. Я дізналася про це з його фотографій. Гадаю, він директор моєї компанії.
Ого, світ такий тісний.
Що то?
Тримайся від мене подалі!
Оближ вже це. Ну глянь ближче, я не демониця.
Демониця!
Поглянь лише, дивись.
Не підходь!
На дворі усе ще лє, як із відра. Ну, зараз сезон дощів.
Давайте